І, відповідно, ми можемо впливати на саму кореневу структуру, як вона буде розвиватись, чи в більш вузько, чи більш розширено. Lemken вже до цього мала агрегат, з якого саме для Оніксу також були взяті конструкційні деталі, тобто рами, наприклад, такий стерньовий культиватор, як Кристал. Пропонуємо в Україні навіть систему Насій Гігант з двома навісками одночасно. Можна використовувати агрегат більш легкий дванадцятирядний, і після того також можна навішати більш тяжкий агрегат там, іншої ширини захвату. Тобто на, бачили, побачили в результаті саме те, чого очікували. Тобто диск розрізав, лапа пройшла, ґрунт не піднімала. Тобто загалом Lemken також, підтримуючи даний тренд, розробляє агрегати як більшої ширини захвату, так і меншої ширини захвату. Після того паралельно займаємось також транспортуванням добрив, тобто самою розводкою по агрегату. Що стосується Lemken, то що ми взяли деякі серійні запчастини, конструкційні запчастини, як і окремі робочі органи, і їх адаптували або зробили з них ту машину, яку маємо для підживлення рядів. Зараз коротко хотілося б сказати, про що буде презентація. Це в першу чергу наше практичне примінення агрегату, те, що ми мали в минулому році по підживленню рядів. Загалом про зберігання вологи декілька слів буде сказано і про рядне підживлення, про неглибоку культивацію також декілька слів, і підсуму, підсумуємо тоді все разом. Що ми хочемо зробити, це в першу чергу ефективно підживити нашу рослину саме адресно туди, де треба. Також ми бачили вже на попередніх презентаціях, важливо ще зберігати вологу, через те саме йдеться про рядний обробіток. Якщо ми подивимося на варіанти підживлення, це можна не підживлювати, можна підживлювати зверху розкиданням, можна підживлювати з перемішуванням, неглибоким можна підживлювати з перекиданням пласту, або ж адресне підживлення, так зване. Таким чином ми також можемо націлити розвиток саме туди, де є волога і де є підживлення. І, відповідно, ми можемо впливати на саму кореневу структуру, як вона буде розвиватись, чи в більш вузько, чи більш розширено. І головними для цього є, звичайно, азот і фосфор. Тут бачимо картинку, де було проведено підживлення рядне і розкидання на поверхні. Ідея, яка була втілена в життя разом з нашим партнером Агротеррою, ми, вона була Також мали досвід в полях в цьому році і хочемо вам показати наш досвід. Станом на сьогодні вже маємо два варіанти. Перший – це навісний агрегат восьмирядний і шістнадцятирядний агрегат, який ми чіпляємо на наш системоносій гігант. Ми тестували агрегат з двома типами лап. Перший лап – це наша стандартна лапа К шість наших культиваторів, Карат, Кристал. І інша лапа була більш перероблена, бере свій початок з глибокого рихлення. Ну і досліди нам показали просто, що стандартна лапа культиваторна, яка була розроблена для більшого перемішування, вона, відповідно, не оптимально підходить для такої роботи. Потреба полягає в тому, що йде попереду лапи диск, який просто робить розріз, і після того проходить лапа, яка дещо тільки розгортає ґрунт, але не піднімає його, не перемішує. Тести показали, що К шість лапа досить гарно культивувала ґрунт, але не робила того, що ми очікували. Досить багато спричиняла руху ґрунту. Тут ми саме бачимо, да, як відбулася фактично культивація. Також ми бачимо, що дві секції були навішані на систему носій гігант. І коротко хотілося б вам буквально розказати, звідки полягала ідея, те, що Lemken вже до цього мала агрегат, з якого саме для Оніксу також були взяті конструкційні деталі, тобто рами, наприклад, такий стерньовий культиватор, як Кристал. Пропонуємо в Україні навіть систему носій гігант з двома навісками одночасно. Можна використовувати агрегат більш легкий дванадцятирядний, і після того також можна навішати більш тяжкий агрегат там, іншої ширини захвату. Вся ширина захвату буде десять або дванадцять метрів. Ну і тут ми бачимо на таблиці, що також бувають ще й восьмирядні агрегати. В випадку, коли ми беремо восьмирядний агрегат, ми можемо його тоді комбінувати також з десятиметровим. І також тоді використовувати його десять вісім метрів з тим же Оніксом. Також, як я казав, вже більш легкі агрегати для весінньої культивації або закриття вологи. Далі бачимо відео, де ми використовували вже лапи еф двадцять, які показали нам краще, набагато кращу роботу, тобто не було, майже не було руху ґрунту, було гарне розрізання ґрунту. Тобто на, бачили, побачили в результаті саме те, чого очікували. Тобто диск розрізав, лапа пройшла, ґрунт не піднімала, і є можливість укласти відповідне добрива туди, куди ми хочемо, як ми хочемо, і після себе залишити мінімум роботи. Тут бачимо також, що ми досягли глибини навіть майже тридцять сантиметрів і е, маємо достатньо простору для того, щоб е, укласти туди підживлення.
Хоча тут тридцять сантиметрів було зроблено більше для тестування, а ми розуміємо, що до двадцяти сантиметрів, якщо агрегат буде працювати. Інша сторона, тут також є необхідність транспортування самого добрива. Для цього ми маємо два агрегати. Солітер двадцять три на передню навіску з об'ємом баку тисяча дев'ятсот літрів, або ж причепний бак Солітер дванадцять ес ве з об'ємом баку п'ять тисяч вісімсот літрів. І ці агрегати, в принципі, також дозволяють працювати по карті з точним внесенням. Також і Lemken веде розробки. На даному слайді показана зовсім нова машина, яка вперше тільки приїде в цьому році в Україну. І ведуться на ній розробки сьогодні шести- і чотирьохметровій, в майбутньому також дев'ятиметровій машині з одночасним внесенням рідких добрив. Сьогодні це можливо з гранульованими добривами. Тобто загалом Lemken також, підтримуючи даний тренд, розробляє агрегати як більшої ширини захвату, так і меншої ширини захвату. Сьогодні вже пропонується, наприклад, Солітер дев'ять плюс, яка дозволяє одночасне внесення добрив, і вже другий рік на ринку пропонується. І загалом також дозволяє на нових машинах, є можливість як внесення в рядок з добривом, з посівом, так і в окремий рядок між, міжряддя. Також, якщо підсумувати, да, те, що сказано було по рядному обробітку, це те, що загалом ми ведемо дорозробку агрегату, в тому числі ми будемо переробляти дещо там в дисках, в лапах для правильної роботи агрегату. Буде перероблені дещо лапи, в тому числі самі робочі. Після того паралельно займаємось також е, е, транспортуванням добрив, тобто самою розводкою по агрегату. Що важлива тема не тільки транспортування добрив по самому агрегату, а також транспортування добрив до поля. Відповідно, цю тему також. Це головні моменти, по яким ми працюємо з Агротерою. І зараз дуже коротко ще про один агрегат. Сьогодні Lemken має новий агрегат, який дозволяє здійснювати дуже, дуже неглибоке оброблення, буквально на два, три, чотири сантиметри максимум, а при цьому робити суцільне підрізання всіх рослинних решок, максимум рослинних решок залишати на поверхні ґрунту. Агрегат комбінує в собі диски, які просто нарізають пласти, і далі за дисками йдуть лапи, які роблять це суцільне підрізання на невисоку глибину. На фото ми бачимо, що одна лапа стоїть в тіні трьох дисків, тобто три диски перед нею нарізають два пласти.
Зараз бачимо агрегат зверху, його схему. Сьогодні ми пропонуємо два агрегати шість і шість метрів, вісім і чотири метри і розробка і тестування йдеться більшої ширини дванадцять метрів. І різних агрегатів можемо пропонувати різні катки, різні штригеля. Тут бачимо ша-, лапу нашу шириною тридцять вісім сантиметрів. Тут також з наплавкою з твердого металу. Лапа шириною тридцять вісім сантиметрів, а відстань між лапами тридцять сантиметрів. Тобто перекриття не менше чотирьох сантиметрів. І тут ще раз бачимо фото е, обробітку після рапсу або після озимої пшениці, досить неглибокий обробіток, але повністю суцільне обрізання по всій ширині закладки. Зараз підійшли вже до кінця нашої презентації і хотілося б підсумувати те, що ми працюємо на, над розробкою разом з нашим партнером е, агрегату для рядного внесення добрив. Загалом розуміємо також, що бракує сьогодні вологи, е, досить екстремальні, досить екстремальна погода всюди. І важливо сьогодні відповідні агрегати вам запропонувати для того, щоб, по-перше, це робити правильну роботу, по-друге, робити, щоб агрегати робили, були високопродуктивними. І також ми хотіли би показати цієї презентації те, що ми частково використання гербіцидів можемо замінити також і механічним, механічною обробкою. Дякую вам за вашу увагу, і якщо будуть питання, ми, звичайно, будемо раді, раді на них відповісти.
Підписуйтесь на канал зіп, слідкуйте за оновленнями та агроновинами на нашому YouTube каналі. Все буде Агро Україна!